Усім привіт! Як я і казав, покажу результати роботи такого гербіциду досходового, як пендіган. Тому що я знімав, показував, кропив ось подвоє, кропив 4 рядочка, потім малину кропив, і багато хто казав, що я дуже маленьку дозу даю. Треба давати там в 2 чи в 3 рази більше. Ось, тому я, як і обіцяв, знімлю вам результат і заодно покажу, чи працює він, чи ні. Дивіться, такі у нас зараз краєвиди. Дивіться, малина. Обов'язково вставлю відео, де я кропив іменно ось цю малину, ось ці подвої, щоб ви бачили, як я кропив. У відео я розказую, яке дозування я робив, і розказую, як правильно зробити, щоб був би гарний результат. Тому що минулого року я зробив трошки більше дозування і якби малина отримала стрес, її трішки підпалило. Хоча я за допомогою антистресу, там Вимпел 2, інших препаратів, я малину відчухав, малина була дуже і дуже гарна. Але все ж таки дивіться, показую результат. Знімаю чуть пізніше, ніж вам обіцяв, щоб було би добре видно різницю між рядком і міжряддям. Я думаю, що зараз її якби трошки видно. Ось дивіться. Ось це в нас міжряддя. Переходимо, ось рядочок, бачите, малинка. Малина, ні одна малинка не підпаляна. Дивіться. Бачите, як малина виглядає. Ось рядочок. Давайте підемо там, де мокріше було, щоб ви могли б... Дивіться, ось мокрець. Ось він, в рядку його немає. І ось тут, як я кропив, ось де кінчаються рядочки, земля була більш волога із-за того, що, ну, якби долина. Дивіться, які буряни вже ось тут. І в рядочку. В рядочку ось тільки-тільки починають пролазити. Зараз, я думаю, щоб не полоти чи не сапати, хто як говорить, можна ще раз покропити пендіганом. Але з другої сторони, для чого? Можна просапати, пустити кисень в рядочок і буде набагато краще. І ось показую наступні рядочки. Дивіться. Видно результат. Ніхто його не сапав. Дивіться. І хто там мені писав, казали, що я дуже маленьку дозу роблю. Ось вам і результат. Доза маленька, не маленька.
Але результат є. Не пам'ятаю, у відео щось потрібно було глянути. Я кропив і вже була малина іменно в ось цьому рядочку, десь посередині. Зараз я ось так пройдусь, подивлюся, чи хоч одна малинка є підпаляна. Ну, бачите, ось ця височенька, можливо, це вона була, но порівняно з другими. Ось, немає взагалі підпаляної. Є, звичайно, що тільки-тільки вилазять. Ось так. Ну, можна сказати, що підпалені я, ну, взагалі ніде не побачив. І результатом я дуже і дуже задоволений. По-правильному потрібно її зараз просапати, пустити кисень в ґрунт, щоб, ну, до коріння, скажімо так, щоб вона краще розвивалася. А можна ще разочок покропити пендіганом, щоб не сапати. Це вже кожен вирішує собі сам, як йому краще зробити. Але я думаю, що ми, напевно, швидше всього ще якийсь тиждень зачекаємо, можливо, чуть менше, і просапаємо. Ну, якби результат є, бачите, і там, хто там дуже казав, що нічого не буде, зря бігаєш, доза маленька, все воно працює, просто потрібно це робити правильно. Ось, хто хоче ось таких результатів, я в кінці відео обов'язково закріплю відео, де ми вносили пендіган. Можете подивитися. І ось по подвоє я тобі показував, що теж є. Бачите, дивіться, рядочок, міжряді, верніше, бур'янчики є. Іменно там, де подвоє, бур'янів немає. Ось. Потім я вам казав, що я ось ті не буду кропити на відео. Хоча пізніше рішився, все-таки ми їх покропили ось ті подвоє. Ну, вже бачите повністю всю. І ось такий результат. Ось де подвоє закінчується, і далі знов пішли буряни. Бачите, ось пів метра ще немає, бо скроплено. Далі пішли ось такі. Тому пендіган працює, користуйтеся, робіть це правильно і все буде добре. Малина буде гарна, не спаляна, і будете мати, звичайно, гарний врожай. Тому всім дякую. Дякую, що підписуєтесь на канал. Всім миру, добра і до зустрічі в наступних роликах.
Пока!